З початку серпня стежити за змінами курсу одеситам стало важче. На вуличних табло прочерки чи написи «відкрито». Насправді сьогодні в обмінниках долар коштує до 41 гривні. Протягом місяця курс практично стоїть на місці. Але незабаром ситуація може змінитись через сезонний чинник, розповідає фінансовий аналітик Максим Орищак.
В першому півріччі українська гривня укріпляється за рахунок того, що в нас звищується рівень експорту, збільшується рівень ВВП і тому подібне. А на наступний рік, на другу половину, наразі у нас відбувається навпаки. Ми платимо по боргам, тобто ми віддаємо американські долари, ми готуємося до опалювального сезону, газ, нафта і тому подібне, яку потрібно закуповувати, і готуватися до, по факту, опалювального сезону, де з обороту країни виходить іноземна валюта.
Цього року Україні вдалося досягти пролонгації зовнішнього боргу. Кредитори врахували воєнну ситуацію, пішли назустріч та перенесли погашення кредитів, зазначає наш співрозмовник. А от щодо опалювального сезону, його, на жаль, так не перенесеш.
Що стосується підготовки до опалювального сезону, то, звичайно, все буде залежати від подій, які будуть відбуватися на території України в геополітичному стані.
Фактор війни сьогодні один із ключових в українській економіці. Внаслідок повномасштабного нападу Росії значно зріс тиск на національну валюту – гривню. Національний банк намагається цей тиск зменшити, пояснює експерт.
З 8, якщо не помиляюсь, по 12 серпня була проведена інтервенція з сторони Національного банку України, де вони з резерву продали більше 520 мільярдів доларів США. Для чого це було зроблено? Для того, щоб стимулювати безпосередньо і зупинити стрімкий ріст і безціння української гривні, через те, що на ринку валютному точно так само, як і на будь-якому іншому, працює закон попиту і пропозиції. Чим більше валюти в обсязі, тим, ну, звичайно, буде і дешевший курс безпосередньо на дану валюту.
Таким чином, Нацбанк намагається зупинити різке зростання американського долара по відношенню до української гривні, каже Максим Орищак. І констатує, що певною мірою це поки що вдається, неофіційний курс практично застиг на місці. Один із головних інструментів впливу на валютний ринок – облікова ставка НБУ. Востаннє її підвищували на початку літа відразу на 15 процентних пунктів з 10 до 25%. Зазвичай Нацбанк ухвалює рішення змінити чи залишити на попередньому рівні облікову ставку у першій декаді вересня. Дії НБУ згодом позначаться і на курсі валюти. Наш співрозмовник поділився своїми прогнозами, як розвиватиметься ситуація.
Я думаю, що піде також на шляху до підвищення облікової ставки, через те, що облікова ставка – це один із інструментів, за допомогою якого зможуть також впливати і стримувати курс національної валюти. Підвищення облікової ставки спричинить також укріплення, незначне укріплення української гривні. Ну, що означає укріплення? Це не означає, що курс долара буде знижуватися по відношенню Ну, верніше, курс гривні буде укріплятися по відношенню до американського долару. Ні, це означає, що це буде стимулювати якусь стабільну ситуацію. Те, що ми зараз по факту бачимо, я думаю, що до кінця серпня місяця ми побачимо курс гривні в діапазоні від 39 до 41 гривні. Ну, а далі буде вже видно від подальших дій Національного банку України.
За словами аналітика, зростання курсу долара та знецінення гривні, на жаль, неминуче позначиться на цінах.
Знецінення гривні на поточний момент по офіційним даним НБУ це трішки більше 18%, 18,2, якщо бути більш точніше. А що стосується наступної половини року, яка зазвичай для нас набагато складніша, рівень інфляції буде рости більш динамічними темпами. Я думаю, що до кінця року ми зможемо побачити і 25, можливо, навіть 30% рівня інфляції – це знецінення гривні, дорожання товарів і послуг.
І все ж таки, наголошує Максим Орищак, багато чого залежить і від розвитку воєнної ситуації. За попередніми прогнозами Нацбанку, в 2023 році інфляція в Україні піде на спад і складе трохи більше 20%.